Ми з вами продовжуємо сьогодні працювати і будемо говорити про те, як бути здоровими, кріпкими і веселими. Малюки, а скажіть мені, будь ласка, чи ж завжди у вас виходить так, що у вас це завжди є? Ви не хворієте, у вас не трапляється нічого небезпечного. Буває таке? Буває. А чому? Тому що ви поступаєте безпечно у кожній ситуації. Діти, а безпечно де треба поводитись, в яких місцях? Давайте ми згадаємо. А чому, діти? Тому що зараз уже кінець літа, і ми все літо, протягом всього літа, і Петрик, і Наталочка, і ви, і ми говорили про безпеку. Де про безпеку? Давайте перерахуємо. Підказуйте мені. Так, на майданчиках, ще де? В парках, ще де? На пляжі, ще де? По дорозі, молодці. Так, ще де? В лісі, а ще де? І в полі. А що ми говорили, що може бути небезпечно, наприклад, на майданчику? Так, там є пісочниця, і пісочне, піском треба гратись безпечно, так, щоб не попав пісок в око, не розтирати обличчя, коли руки в піску. Молодці. А в парку що може бути небезпечним? Так, це гойдалки. І треба остерігатися, як гратися на гойдалці або розважатися. Так, а на пляжі що може бути е, небезпечно? Глибина води. Ми вже казали, що не можна заходити глибоко або взагалі заходити в воду без дорослих. З'ясували, молодці. А що ж на дорозі може бути безпечним, коли ви йдете, переходите дорогу, ще буваєте десь, коли ви йдете? Так, це може бути транспорт, який ми теж остерігаємося і знаємо, де переходити дорогу. Молодці. А в лісі що може бути небезпечне? Умнички, це гриби, які не їстівні, та рослини, які можуть бути ядовиті. Ну, зовсім молодці. А в полі, ось недавно ми говорили про безпеку на тому тижні, а в полі це різні комахи, джмелі, оси е- і кліщі особливо.
Так, і це ми знаємо. Малята, а коли ми говоримо про те, що це майданчики, пляжі, парки, ліс та поле, що ми там робимо? Так, ми відпочиваємо. Умнички. Отже, я вважаю, що е, ви все літо були безпеч... в безпеці, тому що ви виконували правила поведінки. Ви тепер вже підросли, зрозуміли, і коли вже будете відвідувати дитячий садок, то ви будете знати, як переходити дорогу, як, де, в якому місці. Це вже ви знаєте, тільки біля світлофора, тільки на, ребрист, на ребристій доріжці, де у нас пішохідний перехід. Молодці! Отже, малята, я вітаю вас, що ви закінчили літо здоровими, кріпкими і веселими, тому що літо пройшло дуже весело і гарно. До зустрічі, діти, до побачення!